Як відкрити кокосик? Зараз у мене є три кокосика, лежать з Нового року. Вже. Так, зараз будемо, значить, відкривати кокосики. Є у нас ось кокосик, наприклад, так? Тут зверху є три пупиришки. Совуємо ніжик в одну пупиришку, дирочку. О, тут три, так. Проковирюємо дирочку. Я, до речі, кокоси, навіть якщо мені потрібна кокосова стружка, я не купляю в пачках у магазинах. А ще знаєте, що я так, щоб краще це, то я ще отак дирочку прокручую, щоб ловко подавалось. Я не купляю кокосову стружку в магазині, я купляю кокоси і роблю з них стружку. Набагато смачніша стружка виходить, чим у магазинах, тому що це свіжачок, а то вже таке, вже воно перероблене. От і все. О, все. Зараз витече наше молочко, потім будемо відкривати сам кокосик. Є ще трошки лється. Полі, де молочко кокосове попий. Все, на, забирай.
Було стільки мало.
Мало, бачиш.
Це з двох кокосів?
З одного. Раз на раз не приходиться. І ще один. Так, в одному капаєш. У нас ось кокос ділиться на три от таких відділи. Ось коло кожної дирочки свій відділ. Тут навіть видно так, ось раз, бачите, полосочка, ось дві і ось три. Значить, що як ми відкриваємо саму скорлупу. От у нас ось беремо відділ один, так? І посередині цього відділа от робимо зараз меточку. Ось я хрестик поставлю, так? Тепер посередині другого відділу теж робимо хрестик, міточку ставимо. Це я просто показую вам, як робити. Я то вона без міточок відкриваю, бо я їх вже 350 штук, ну, образно говоря, відкрила. І тут так само. Тепер що ми робимо? Беремо ніж і по цих міточках клепаємо. Раз. Блін, так стукала рука, лежала на столі, що і це є, і телефон упав. Так. І по цих міточках стукаємо так, по кругу.
І він лопне. Все, дивіться. Уже лопнув, зараз ще тут. Або можна так просто. Оп, все. В оцих міточках стук, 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 стук. І він лопне. Дивіться. Хоп, чик. Все, тобто сложного нічого нема, бо я знаю людей, які і бензопилами пиляли, і пилками, і лобзиками, що тільки не робили.